Слава Україні, друзі! Як кажуть, є дві новини – гарна і погана. Гарна те, що в нас нарешті пішов дощ. Його не було 1,5 місяці. І нарешті, ось вчора ввечері і цієї ночі пішов дощ, і нарешті можна було посіяти сидерати. Я так дуже тяжко впиралася вчора ввечері, щоб посіяти їх під дощ. Це новина гарна, як я вже сказала. Ну, а погана новина, точніше, це не новина, що коронавірус нікуди не подівся, і він є, і він загострюється, точніше, починає більш інтенсивно циркулювати. Коли діти йдуть до школи, коли знову скупчується багато людей, дітей. Звичайно, на щастя, він вже не такий гострий, як був, але він є і свідчення тому ось мій голос і відсутність у мене нюху, смаку. Ну, але менше з тим, життя триває і є люди, близькі нам люди, дорогі нам люди, які нас захищають, яким значно гірше, ніж нам з вами, тому нема чого жалітися, а просто працювати. Сьогоднішнє відео мене спонукало зняти дві таких, ну, події, не події. По-перше, це коментар однієї з підписниць, в якому вона запитувала: скажіть, коли ви збираєте моркву, у яких числах? Звичайно, я відповідь написала, що не все так однозначно, ну, звичайно, трошки ширше, але, в принципі, так десь. Але наступного дня моя сусідка, моя дуже добра сусідка, з якою ми дуже добре спілкуємося і радимося часто, і в неї такий, як то кажуть, тривалий життєвий досвід, але якось так сталося, можливо, з віком люди щось і забувають і не дуже слідкують за якимись результатами досліджень. Ну, менше з тим, коли я йшла з роботи, вона мене запитала, що це з моєю морквою, чому вона сохне, чому вона в мене порепана така. А я і відповідаю їй, що та морква, яку я сіяла пізніше, ніж ви, десь тижнів на два, вже в мене зібрана і з'їдена. Ну, а ви свої дивуєтеся, що вона порепана і посохла. Тобто я зробила висновок, що не тільки новачки, не тільки малодосвідчені городники сумніваються у термінах збору урожаю деяких культур, але і часом і досвідчені люди, ну, якось не вбачають ніяких закономірностей у цих термінах збору. Тому і знімаю це відео і хочу вам розповісти про свої підходи, хоча, знову ж таки, кожного свої умови, кожного свої ґрунти, кожного свої можливості. До речі, мова піде про, так би мовити, малий борщовий набір. Це коренеплоди, морква, буряк, ну і капуста. В зв'язку з тим, що картопля вже зібрана, цибуля зібрана, квасоля зібрана. А ось стосовно коренеплодів. Найпершим порадником вам у термінах збору будуть характеристики сорту, які написані на пакетику з насінням. Варто пакетики насінням зберігати, хоча не важливо, що ви пакетик збережете, просто запишіть сорт, просто підпишіть ось цей сорт на цій грядочці, а цей на цій. І далі, якщо забули характеристики, то можна в інтернеті цю інформацію отримати. Наприклад, Я посіяла моркву трьох сортів. Це Оленка, це Корал і це українська зимова. Звичайно, це перейменована. Раніше вона була з більш поросійщеною назвою. Але мені достеменно відомо, що одна з них рання, друга середньопізня і третя пізня. В зв'язку з тим і орієнтуюся я на сроки збору. Якщо морква рання, то вже у віці 60 днів від сходів ми її починаємо вживати. Ми її хрумаємо просто свіжою, ми її вже використовуємо в борщ, а коли їй виповнюється 80 днів, її вже можна викопувати на зберігання. Навіть не можна, а потрібно. Бо якщо протермінувати, то може бути ось це явище розтріскування. Крім того, дозріваючи, морква починає посихати, бо поживні речовини з листя усі перенаправляються у корнеплід. А якщо ж не викопати її, то можливе вторинне зростання. Це коли починається ріст знову ж ось цього листячка молоденького, і тоді морква втрачає свої смакові якості, та й зберігатися може гірше. Тобто протерміновувати збір не потрібно. Як я вже сказала, ранню моркву ми збираємо у віці 80 днів, хоча зберігається вона недовго, ну, скажімо, десь до Нового року, але ми і з'їмо до того часу. А от морква середнього терміну дозрівання дозріває десь приблизно до 110-120 днів. Приблизно в такий термін ми її починаємо збирати. Знову ж з тієї самої причини, що протермінувавши, ми отримаємо вторинний ріст, ми отримаємо погіршення якостей. Ну і 130-150 днів – це вже термін дозрівання від моменту сходів пізньої моркви. Тож, коли ми почнемо збирати моркву, залежить від того, коли ми її висівали, коли вона сходила, і далі просто відраховуємо ці всі дні. Але за ознаками зовнішніми це якраз і є пожовтіння листя, посихання листя, особливо якщо ви обробляли калійними добривами, монокалійфосфатом або навіть калійною сіллю. Це не найкращий варіант, але якщо немає інших добрив, то уже у момент, коли морква близька до дозрівання, підживлення її калієм у вигляді калій-хлориду допускається, бо все-таки калій цей перенаправить поживні речовини з листя у корнеплід, а хлор за осінь, за зиму з ґрунту вивітриться. Ще однією підказкою про те, що моркву пора вже збирати, є поява ось таких біленьких молодесеньких корінців на моркві. Це означає, що ось-ось почнеться вторинний ріст. Якщо ще немає молодого зеленого чубчика на моркві, але вже є ось ці білі корінці, треба терміново моркву збирати. Якщо ви побачили, що трапляється вже вам морква порепана, обов'язково терміново вже її збирайте. Якщо ж протермінувати в умовах отакої посухи, яка була в нас, то морква, по-перше, в'яне прямо в ґрунті. І ось ці морквинки, вони легко виймаються з землі, і такі в'ялі, і якісь тьмяного кольору. Звичайно, викидати їх не треба, треба їх подрібнити, заморозити або вкинути в борщову заправу.
Бо на теперішній час гріх викидати. Звичайно, якщо є у вас тварини і багато моркви, то ви можете її згодувати. Тваринам все-таки користь. Також, якщо морква довго сидить у землі, то вона стає їжею для гризунів, вони її пошкоджують, і знову ж така морква і їсти неприємно, бо її вже хтось їв, і зберігається гірше. Ось таку пошкоджену, репнуту моркву, ту, яку ви чайно якось розрізали, то краще одразу переробити. Або ж натерти, заморозити. До речі, якщо у вас є ще якісь рецепти переробки і зберігання ось цієї пошкодженої моркви, можливо, якісь іще цікаві способи, поділіться, будь ласка. Я дуже вдячна вам і думаю, вдячні підписники, що ви своїми якимись рецептами ділитеся в коментарях, тому що ми всі з вами одна спільнота, ми однодумці, ми одне одному цікаві, нам цікава думка одне одного, бо ми з того складаємо якісь свої плани, свої враження і свої рецепти, але ніколи не завадить знати чужий досвід, ніколи не завадить використати щось, випробувати щось, заводити щось нове для себе. А решту моркви я, зокрема, одразу ж обрізаю її гичку, як я кажу, по плечі, ось так. Не тільки верхівочку, саме зелене, а ось так по плечики, для того, щоб зрізати точку росту, щоб вона вже не росла у погребі. І одразу, без всякого просушування, ну це може бути година-дві, там вона обвітрилася на повітрі, але одразу її треба закладати на зберігання. Якщо вона у вас полежить там добу чи дві, вона, звичайно, буде прив'ядати і вона буде гірше зберігатися. Тому одразу треба її в погріб. Хоча в цьому році це може бути дещо проблематично в зв'язку з тим, що погріби, якщо вони недостатньої глибини, там і, ну, як то кажуть, через недосконалості конструкції, вони нагрілися влітку і температура там досить висока. 18 градусів, 15 градусів. Для моркви найкращою температурою зберігання є температура 5 градусів. Тому погріби треба зараз, коли холодні ночі, їх треба відкривати, охолоджувати. Ну, звичайно, щоб коти не забігли, щоб там гризуни не бігли, але для моркви буде краще, якщо погріб охолодиться. От у цьому році така дилема. Моркву на повітрі залишати на вулиці не потрібно, а в погрібі ще тепло. Менше з тим, ось так якось і виходимо з цієї ситуації. Наступний елемент борщового набору – буряк. З буряком в якійсь мірі так само, як і з морквою, а в якійсь мірі ще простіше. Бо, крім того, що під каскою нам є пакетик із зазначенням термінів дозрівання, то як тільки починають у буряка підсихати нижні листочки, це є сигнал до того, що буряк треба збирати, бо він ще більш інтенсивно почне вторинний ріст. А вторинний ріст – це, звичайно, погіршення смакових якостей і погіршення зберігання. Тому буряк просто вириваємо, він, на щастя, легко виривається в цьому році, не дивлячись на таку посуху.
Знову ж таки, обрізаємо гичку, зрізаючи точку росту, і буряк якраз і можна залишити там на якусь добу, ну, якщо у вас немає можливості зразу опустити в погріб. Залишаємо на годину-дві або й на добу, для того, щоб завітрився зріз. І далі опускаємо в погріб. І моркву, і буряк я, зокрема, зберігаю у піску. Хоча способів зберігання є маса. Хтось моркву вмочує таку глиняну болтушку і висушує, і потім зберігає. Хтось зберігає, використовуючи мох. До речі, зберігання у мохові сфагнумі. Це дуже добрий спосіб, бо сфагнум, мох з бактерицидними властивостями. Але треба пам'ятати, що цей сфагнум має бути сухий. Тож, якщо в вашій місцевості такий мох росте, то прекрасно в ньому зберігається морква, але у сухому. Тобто треба цей мох трошки раніше приготувати, раніше треба його заготовити. Я ж, як я вже сказала, зберігаю моркву і буряк у піску шарами. Шар моркви засипали шаром піску, сухого піску. Знову шар моркви, знову шар піску. Вважається, що не дуже добре зберігати моркву і буряк поряд разом в одному бурті чи там в одній ямі, бо трошки в них інші потреби, в температурі і в вологості особливо. Вони зберігаються в одному засікові, але пересипані піском вони не контактують ані шари моркви між собою, ані морква із буряком. Ну, немає в мене інакшої можливості, ніж так зберігати, але ось таке обрізування і ось зберігання в піску, воно дає можливість до нового урожаю зберегти ці коренеплоди. Ну і на сьогодні останній компонент борщового набору – це капуста. Коли збирати урожай капусти? Звичайно, ранню капусту ми вже зібрали, з'їли і забули. Вона починається в нас в червні, рання капуста, і тоді хочеться з'їсти її свіжою, і тоді хочеться з'їсти її молоденькою, в салаті, в борщі. Хоча в мене цього року було ранньої капусти забагато, і я її маринувала в салатах різноманітних. Маринована капуста із солодким перцем, там з морквою і так далі. Думаю, що і у вас є маса таких рецептів. Для заквашування, як ви знаєте, ось ця рання капуста, вона не підходить, і, власне, тільки з однієї причини. Через ось цей короткий свій період дозрівання рання капуста не встигає накопичити в собі велику кількість цукрів, які потім будуть зброджуватися під час оцього сквашування. І тому не відбувається бродіння, а відбувається таке, ну, щось більше схоже до гниття. І тому квашена рання капуста зазвичай не вдається. І знову ж, у випадку з капустою, першим порадником щодо термінів зберігання є опис сорту на пакетику. Звичайно, важливо нам знати навіть не стільки опис сорту, як те, до якого сортотипу відноситься, до ранньої, до середньоранньої чи середньопізньої. І ці знання нам допоможуть орієнтуватися в термінах збору. Середню і пізню капусту можна збирати в один час. Але якщо у вас є потреба її використати раніше, то можна її використовувати раніше. До речі, середня капуста вже і вквашується, а не так, як рання. Ну і, звичайно, використовувати так само і можна у заготівлях на зиму, і можна і зберігати.
В мене, зокрема, середня капуста вже теж якби закінчується, бо використовувала її так само на різноманітні заготівлі на зиму, на консервування, ну і використовувала воно в борщі, в салати, в таке інше. Ну і залишається в мене пізня капуста. Точніше, вона не вся пізня, в мене два сорти середньопізні і одна пізня. Вони то точно можуть бути зібрані в один і той самий час. Хоча, якщо я проживаю на місці, то я капусту можу вибірково збирати. Та, яка вже досягла стиглості, я її можу вирвати і підготувати до зберігання, зберігати. Та, яка ще може рости, я її можу зібрати там через тиждень чи коли. Якщо ж ви приїжджаєте на дачу, на свій город раз там на тиждень, то варто знову ж таки зорієнтуватися по термінам вегетації капусти. Капусту ми досить часто, хоча не завжди, висаджуємо розсадним способом. Хтось висіває прямим посівом ґрунт, там все значно простіше. Зійшла капуста, відрахували скільки днів, скільки потрібно в характеристиці сорту, і ви знаєте термін, коли треба її збирати. Якщо ж ми висіваємо капусту, висаджуємо капусту через розсаду, то ось ця кількість днів, вона трошки збільшується. А це відбувається тому, що, по-перше, в розсаді капуста настає час, коли вона уповільнює свій ріст, коли ми затягуємо з висадкою, коли стаканчик маленький, корінь в обмеженому об'ємі ґрунту, тому її вегетація уповільнюється. А далі, коли ми висадили ґрунт, трошки пошкодили коріння, поки відбувається приживання, там, скажімо, десь 7-10 днів, знову ж термін дозрівання трошки продовжується. І от, якщо пізня капуста в нас приблизно там 130-150 днів від моменту сходів, то можемо цей термін трошечки і продовжити, бо ми переривалися на призупинку в рості розсади і на період укорінення розсади. Але разом з тим існують і зовнішні ознаки дозрівання капусти. Одна з цих ознак – це щільна така головка, щільний оцей качан. Якщо він рихлий такий, то ще не готова, а повинен бути качан твердий. Ну і крім того, вона стає така ніби трішки глянцева капуста. Ось тоді вважаємо, що вона дозріла. Ще одна ознака, хоча в цьому році вона може трошечки нас збити з пантелику, це ознака підсихання нижнього листя. Але в зв'язку з тим, яка була в нас посуха, то не диво, що це листя в мене, зокрема, не просто підсохло, воно засохло на такий гербарій, що ну, як барабан стукає. Тому рік, якщо нормальний, з нормальною погодою, то це гарна ознака підсихання нижнього листя. Якщо ж отакий сумнівний рік, то ми більше орієнтуємося на все-таки на щільність качана, на кількість днів його вегетації в ґрунті від моменту висадки розсади, ну і, звичайно, ще на якісь традиції, які характерні там у вашій родині. Але, знову ж таки, Все залежить від того, коли ми висіяли капусту на розсаду, коли ми її висадили в ґрунт. Ось це все дуже впливає. Відповідності до моїх розрахунків, агресор і адаптор я вже можу збирати. І це я зроблю, але коли трошки підсохне земля, бо зараз ось після дощу, а дощ у нас пройшов гарний, звичайно, він уже в таку неміч для капусти є небезпечним. В якому плані небезпечним? Коли вона була у посушливих умовах, я намагалася її поливати. Ніщо так не старалась поливати, припинила вже поливання огірків, вже у відкритому ґрунті помідори давно не поливала, ну, багато що вже не поливала, от перець, баклажани і капусту намагалася ще поливати, особливо капусту. Не побагато, потрошку, оскільки могла, але все-таки поливала. Оскільки капуста призупиняє свій ріст у таких посушливих умовах, і коли зараз пішов такий рясний дощ, то є небезпека, що капуста моя потріскається. І ось цю капусту я тоді одразу буду переробляти на квашену капусту. Для мене рецепт найкращої квашеної капусти – це у розсолі. Цей спосіб мені просто найбільше подобається, іншого способу не шукаю. Тоді як різноманітні салати, консервування, там вже можуть бути варіанти, а от з квашеною капустою, от так він подобається мені і моїй родині, що тільки квашу в розсолі. Спосіб досить зручний, і якщо вам він невідомий, то напишіть, я про це обов'язково розповім.
Є два важливих моменти стосовно капусти. Перший з них такий, що капусту не варто виривати з землі, якщо температура навколишнього середовища не опустилася десь до 5-7 градусів. Чому? Тому що при високій температурі, якщо вдень у нас, скажімо, і 25 градусів, і 27, інколи там 20, то при такій температурі капуста не отримує сигнал, що необхідно крохмаль перетворювати в цукор. І цей механізм не запускається, і така капуста, буде менш солодкою. Кажуть, дуже така смачна, аж солодка. Це, власне, тому, що вона вже зазнала впливу низьких температур. Разом з тим треба пам'ятати, що хоча капуста і може витримувати мороз до мінус там 4, мінус 5 градусів, але піддавати спеціально таким, <laughs> скажімо так, тортурам капусту не варто, бо такий одноразовий вплив негативних температур, мінус 4, мінус 5, капуста може витримати. Якщо це станеться 2-3 рази, то лежкість капусти значно зменшиться, тому що вона буде замерзати, розмерзатися. Я маю на увазі не те, щоб розмерзатися аж на погибель, але все-таки клітини, наповнені клітинним соком, вони будуть розмерзатися, замерзати, і деякі з них будуть руйнуватися. І це погано вплинуло на лежкість. Тому спеціально очікувати приморозку для того, щоб збирати капусту, не варто. Хоча, якщо так складається, що ми вимушені збирати якісь ранні приморозки, то одразу після першої ж ночі такої приморозків треба капусту зрізати, бо повторного замороження вона не те, щоб не витримає, але Це буде для неї погано. Погано, точніше, для нас, бо буде гірше зберігатися. Разом з тим, якщо ми будемо очікувати пониження температури до мінус там, 5 градусів, це може тривати дуже довго. Хоча, звичайно, може настати зненацька, але в такі роки, як ось нинішній рік, може бути досить довго. І так довго капуста рости в грядці не зможе, бо вона буде тріскатись, бо вона буде вражатися слимаком. Тому краще все-таки дивитися на зовнішні ознаки. Ну і, звичайно, дочекатися температур, хоча б нічних температур, ось там 5-7 градусів. У нас вже такі температури були протягом тижня, і тому збирати капусту можна, якщо вона має зовнішні ознаки стиглості, а їх вона у мене в переважній більшості має.
Сподіваюся, що інформація, про яку я вам розповіла, допоможе вам орієнтуватися у зборі врожаю деяких овочів. Можливо, моя інформація вже запізнилася, але була на те об'єктивна причина, як я вже вам казала. А я тим часом бажаю вам гарних погодних умов для того, щоб завершити городний сезон, і гарних врожаїв.